Взуття перший плюс другий сорт двадцять кілограмів. Так, почнемо ми з ось таких класненьких. Погляньте, які вони шикарні. Ідуть вони в... Тут розмір стертий, що я не можу побачити. сорок, сорок п'ять, але чи це розмір, чи це щось там не по-нашому. Так, наступні будуть іти ось такі сіренькі. Ось так вони виглядають. сороковий розмір. Але це точно не сороковий, це максимум тридцять восьмий. Тому давайте далі. Будуть іти ось такі наєчки в такому гарному пудровому кольорі. Далі будуть іти ось такі балеточки, абсолютно новесенькі, ще йдуть з бірочкою. Далі будуть у нас такі асікси. Ось так. Далі у нас будуть іти ось такі чоловічі, чи навіть жіночі, з такими лофери. Так, ось такенькі. Ідуть босоніжки дитячі. Ось такі туфельки. Далі будуть іти ось такі босоніжки, на такі невисока така платформа. Кросівочки, ось такі навіть тут футзалки. Ось так вони виглядають позаду, ось такі для хлопчиків. Далі у нас будуть іти ось такі чоловічі. Так, ось такенькі для дівчаток. Так, чоловічі, отак. Розмір там не вказано. Так, коричневі з квіточкою. Наступні будуть іти ось такенькі.
Спорт-одяг, перший плюс другий сорт, ціна за десять кілограмчиків дев'ятсот гривень.
Далі такенькі.
Спортивні штанішки без розміру.
Тапулі для дівчаток.
Ось такі чорненькі.
Є ще босоніжечки, ось такі блискученькі.
Також без розміру.
Далі будемо дивитися, що у нас тут є ось такі кросівочки для чоловіків. Гарні такі йдуть підвищені.
На замочку та розмір М.
Будуть іти з такими єдинорожками.
Тут така штанка.
Ось так, з такими. Е, максимально такі легесенькі, резинові, гарно гнуться.
Другі штанішки. Жіночі, без балеточки, але, на жаль, без розміру.
Босоніжечки ось такі бежеві, такий холодний беж. Далі тут будуть ось такі кросівочки.
Світшотик тоненький в бордовому кольорі, розмір емочка.
Балеточки такі йдуть синенькі.
Знову спортивні штанішки.
Босоніжечки чорні з такою обводочкою навколо ніжки застібається, можна регулювати.
Є розмір.
Далі будуть у нас такі коричневі, дуже красиві, з такою тканинкою.
Знову спортивні штани.
Побачите?
Сіренький розмір L, але є дуже велика
Далі у нас будуть іти ще одні такі лодочки. Також такий беж.
Вау, дивіться, який класний батник.
Ось так.
Є капюшончик на замочку.
Далі у нас будуть йти ось такі туфельки на каблучку.
Розміру, на жаль, немає. Це є есочка.
Далі ось такі кросівочки.
Вибачаюсь, це розмір S.
Просто буде замінити шнурівочкою, а так вони дуже хорошій якості.
Знову спортивні штанішки.
Так, наступне буде йти ось такенькі босоніжечки з такими гарними блискітками.
Ззаді є кишенька. Дуже великий підбір.
Ось такі кросівочки.
Чорненький.
Так, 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 ідемо далі дивитись.
Класні.
Ось такенькі. Також мають каблучок, лодочки.
Розмір L. Знову у нас світшот чорненький. Якраз до
Так, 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 так. Зараз показую вам далі.
Знову таке це розмір L.
Хвилиночку. Е, так, це будуть у нас такі ось такі черевички, ніби коза-, коз-, козаки.
Така іде.
Угу. Далі будуть йти ось такі босоніжечки.
Батник. Знову з капюшончиком жіночий.
Ось так вони виглядають.
Я так зрозуміла.
І остання пара, це будуть у нас красиві м'ятні, тридцять шостий на невеличкому підборі.
Розміру, на жаль, немає. Розказую. Знову спортивні сіренькі штанішки.
Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.
Без